Христос ся рождає, мир вам, люди, хай добро із вами буде.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Прийміте нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Ідемо ми до Вифлеєму, Богу помолитись, ідемо ми Ісусові до землі вклонитись.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна, ясна зірка ся з'явила, про народження Ісуса на весь світ сповістила.
Тож ми дари всі забрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, лісів у Віфлеєм дар Ісусові несемо.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народу злада.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
На небі зірка ясна засяла, і любе світло сіяє, хвиля спасіння нас завітала, бо Віфлеємі ся рождає, щоб землю з небом розлучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні вертепі, в яслях на
Спочив владика цар світа, отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привітав. Спішим любов'ю теплом согріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Мир тобі, дорога святине, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда жива.
Хай думки і серця навірне все блага, християнська любов, досить смутку. Нам ангел звіщає, що на землю Месія прийшов.
Ясна зоря засвітила, всьому світу сповістила, щоб раділо все створіння, бо Різдво прийшло спасіння. Землю радість увіщає, Христос ся рождає.
Вставай, вставай, господарю, та віконце спогляди. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Вона спустилась над Віфлеємом, сяйвом ясним до Христа. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. І по невинному ягнятку подарок взяли пастирі, аби Христу до рук отдати і щоб вклонитись до землі. Аби Христу до рук отдати і щоб вклонитись до землі. Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени. І херувими пісню співають свому Творцеві на землі. І херувими пісню співають свому Творцеві на землі. А пастирі поклонились і обняли мале дитя. Вони Простерло рученята, благословляє пастиря. Воно простерло рученята, благословляє пастиря. А в тую пору далеко зі сходу повставали три князі. Лукавий Ірод так збудився, його збудили вартові. Лукавий Ірод так збудився, його збудили вартові.
Вставай, царю, та й зібрайся, до тебе три князі в гості прийшли. Тільки дивним не втішайся, погану звістку принесли.
Кажуть, що там народився цар царів і Бог боїв. Лукавий Ірод від того слова захитався та й зомлів.
Мир вам, люди, щастя і радість у цей час. Ми йдемо до Вифлеєму, просимо помочі у вас.
Поки зірка нам світила, легко було йти, нам іти, але раптом якась сила ясну зірку загасила. Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила, щоб не сталося біди, ми прийшли до вас сюди.
Справді, браття, що за сила ясну зірку загасила?
Гляньте, чиниться біди, Ірод цар іде сюди.
Це ще чому до Вифлеєму хтось так поспішає? Хто то він у моїм царстві і кого шукає?
Ми прийшли не з далекого сходу, з України віками йдемо, і від свого рідного народу ми Христові офіру несемо.
За рожденного Бога ми просимо освятити страждальний наш край, Боже, наш Ісусику, сльози і людей за гріхи не карай.
Ми багатих дарів не принесли і без золота смирно ідемо, але серденька щирі і чесні, ми Христові в офірі складемо.
Де знайшли, то за мною зайдете, я йому поклін віддам.
Іншим путем ідіте, до Ірода не йдіте.
Що то за причина стоїть перед очима, то я цар над царами, то я пан над панами, та я ту владу маю і всіх дітей повбиваю.
Один у нас є Господь, один над світом цар. Його ми величаємо, бо він наш володар. А ти не цар, ти зрадник, як весь Іродів рід. Тобі вже не злякати, не вбити Божий світ. Бо прийшла твоя година, до пекла підеш, царю мій.
Але ж нам треба шукати дорогу, щоб вклонитися правдивому Богу.
Ми, маленькі пастушки, добре знаєм всі стежки і приведемо вас нині до небесної яскині.
І телятко, і ягнятко, три царі, і пастирі, і херувими, і серафими кланяються Богу до землі. І херувими, і серафими кланяються Богу до землі. Слава, слава, що родився Відкупитель наших гріхів. Слава, слава, що з'явився Господь цар віків. Слава, слава, що з'явився Господь слави від віків. Слава, слава, навіки слава, слава Богові Творцю. Нарожденому у вертепі, слава Ісусу Христу. Нарожденому у вертепі, слава Ісусу Христу.
Помолімось нині разом, браття християни, щоб без згоди і любові жили всі слов'яни. Щоб завжди процвітала наша Україна, як сьогодні, у віночку, деревце ялина, а святкуючи рождення царя неземного, заспіваємо з ангелом славу вишній Богу.
Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Слава вишні Богу і на землі мир. Пречиста Діва в яслях положила Божого Сина, сіном притрусила. Слава вишні Богу і на землі мир. Волхви зі сходу дари приносять, злато, ладан, смирну йому підносять. Слава вишні Вишнім Богу і на землі мир. Марія і Йосип Богу молились, пастушки ягнятка Христу поклонились. Слава вишнім Богу і на землі мир.
Вінчуємо вам нині, всі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте всі здорові разом з діточками. Нехай смутку, горя не буде між вами.
Ходіть в церкву, нашу рідну, Господь нам поможе, а діточок посилайте вчити Слово Боже. Хай колядки в кожнім домі сьогодні лунають. Ми йдем далі, кланяєм, Христос ся рождає.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радості бажай, Христос.
Я маленька дівчинка, Бога прославляю, на дудочці граю, Христос ся рождає.
Великим вас святом, Рождеством Христа, щастя й здоров'я на многі літа.
Христос родився, в яслах повився, і вітали його три царі, три князі і маленькі пастирі. І ми його вітаємо, в коляді прославляємо. Христос ся рождає.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує, зичу господарям щастя і врожаю, всім добрим людям здоров'я бажаю.
Радійте й веселіться, бо Христос народився, нехай на світі добро завітає, підлість пропаде, щастя засяє, а Ісусик дитятко вас благословляє.
Настала радісна пора, кругом радіє дітвора, хвала і слава в небі Богу, забудьмо смуток і тривогу, народи грішний, веселись, цей день Син Божий народився.
Дай Боже у мирі й добрі святкувати, а за рік ще кращих свят вам діждати.
Прощавайте, мир вам, люди, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і народ збереже.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, немов сльозина, Божий син, свята земнина, і сіяє нам вона, Віфлеємська зоря.
Сьогодні радіє земля, народилося нам немовля. Не треба в цей день сумувати, потрібно Христа прославляти. Нам зірка різдвяна горить і кличе всіх в ясла і діти.
Дай вам Боже. Дай Боже.
Дай Боже у мирі. Дай
Кажи, у мирі, добрі святкувати.
У мирі й добрі святкувати, а за рік ще краще свят мати.
Молодець.
У Віфлеємі у яслях на сіні народилось маленьке дитя. Наш Спаситель і Біг по країні оновляється віра життя. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка у кожній хатині, настане втіха на Україні.
А за цю колядку дайте шоколадку, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається! Славімо! Дякуємо нашим прекрасним діточкам, і ангеликам, і царям, і князям, і пастушкам, і Ірод у нас є, і воїни його, всім тим, хто взяв участь сьогодні в цьому різдвяному виступі. Ці ваші серця, подобно ангелам, возвістили нам, що сьогодні родився Син Божий. Ви заспівали славу вишніх Богу вмісті з ангелами. Тому нехай Господь, дорогі діточки, дарує вам добре здоров'я, щоб і надалі ваші батьки пишалися вами, як ви є такі прекрасні, чудові душі і серця, які радуєте нас такими прекрасними виступами, такими чудовими піснеспівами і віршиками, славословіями, в яких ви прославляєте Христа, народженого Богомладенця. Нехай Господь дарує вам добре здоров'я, миру, радості, щоб ви возростали во Христі і со Христом. І Господь дарував вам доброго здоров'я на многая і благая літа.
Здоровим всі з Різдвом Христовим бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая, благая літа.
Ну, а цю, як ви співали, за цю колядку буде шоколадка, так що, як ви просили. Так, пастух нам поможе? Пастушок, держи. Так, по шоколадці. Ангелики.
Заспіваймо, християни, всі весело нині, в Віфлеємській бідной стайні Бог лежить на сіні. В Віфлеємській бідной стайні Бог лежить на сіні. Стоять над ним воли й осел, парою дихають, а на небі слава вишнім ангели співають, а на небі слава вишнім ангели співають, бо настала всьому світу весела новина, що Пречистая Марія породила сина, що Пречистая Марія породила сина.